І станом гнучим, і красою, пренепорочно-молодою старії очі веселю. Дивлюся іноді, дивлюсь і чудно, мов перед святою, перед тобою помолюсь. І жаль мені, старому, стане Твоєї Божої краси. Де з нею дінешся єси? Хто коло тебе в світі стане святим хранителем твоїм? І хто заступить, хто укриє од зла людського в час лихий? Хто серце чистеє нагріє огнем любові? Хто такий? Ти сирота, нема нікого, опріче праведного Бога. Молися ж, серце, помолюсь, і я з тобою. Щось пророче мені вже зазирає в очі, і я вже Богу не молюсь, уже й на тебе не дивлюсь. Мені приснилось, ти вже мати, не в оксамиті, не в палатах твоє голодне дитя. І в'янеш ти, а дні летять, несуть все добре за собою. Уже й надію понесли, а ти осталась на землі, одна однісінька, з тобою єдине добро було, твоє дитя, поки росло, в колодочки поки вбивалось, оперилось, і ти осталась стара і немощна. Людей, людей неприязних благаєш і Христа ради простягаєш коло зачинених дверей старії руки. Отак я іноді тобою, тобою, серце молодою, старії очі веселю. Дивлюся іноді, дивлюсь на стан твій гнучий, і за тебе тихенько Богу помолюсь. Молися й ти, святого неба на тебе, серце, не зійшла твоя і доля, і недоля.